Ми сьогодні інвентаризуємо сов посеред ночі, десь в полі Національного парку Пирятинський Полтавської області. Сопля там є? Тебе звати, я забув, Віталік, мене Женя.
Віталій. Угу.
Це кіт.
Хуїт. Мені дуже подобається. Е, сьогодні вечір, одинадцятого лютого двадцять третього року, нам пощастило прийняти участь в обліку сов Національного парку Пирятинський. Ми вже другий раз тут знаходимося, минулого разу тебе не було, але ми приймали участь командою в обліку бобрів.
Угу.
Це також дуже цікаво. Ми досліджуємо взагалі взаємодію людини і природи в Україні в системах національних парків. Зараз ми на обліку сов. Можеш розповісти глобально задача і формат, в якому ми це будемо виконувати?
Е, по-перше, проводимо інструктаж, щоб люди трохи згадали чи вияснили для себе, хто менше знав, що таке сови взагалі, що це за живі організми, що це за птахи, як вони себе поводять, і який спосіб життя ведуть, які особливості для цього в них фізіологічні, там, поведінкові є. Потім проводимо ще інструктаж і по безпечному перебуванню в темну пору доби на місцевості, в природі. Ну, так.
Я правильно розумію, раз ти проводиш інструктаж, це означає, що часто в цій події приймають участь люди, не представники парку, це волонтери?
Ну, так, так. Часто нам допомагали, ну, раніше, як мінімум, волонтери, ну і плюс працівники парку, науковці і працівники охорони парку.
А якщо хтось з наших глядачів захоче приєднатися наступного разу до обліку, яким чином їм дати тобі зворотній зв'язок, що вони хочуть?
Хай краще звертаються в парк напряму до директора або в відділ наукової або рекреації.
Ми тоді в підпису до відео лишимо електронну пошту, куди можна написати волонтер для того, щоб приєднатися.
І так, так. Є сторінка в Фейсбуці, у них можна написати і зв'язатися.
Супер. Так, дякую.
<clears throat> Ну і потім після цього всього інструктажу ще плюс до цього проводимо навчання таке початкове голосам сов, як вони відрізняються по видах. За голосами виїжджаємо на точки обліку, певні команди формуються.
Клас. <laughs> Можна трошки е, розібрати тему. Тобто люди, які приймають участь вперше, фактично це виглядає як? Е, через там, смартфон ти включаєш різні голоси сов, які мешкають на цій території, для того, щоб людина могла їх визначити.
Так.
І потім що, якийсь короткий тест, щоб людина визначила.
Ну, звісно, тест, щоб чи запам'ятали, чи ні. Ну, кілька <laughs> разів програється, потім голоси тасуються, звісно, і по видах. І люди вже слухають і говорять той чи інший вид.
Скажи, будь ласка, а чому ми саме робимо це от на початку лютого? І чи кожен рік ви робите це саме в ці дні? Чи ви прив'язані до якогось іншого календарю, температури?
Загалом намагаємося це проводити в лютому. Це такий місяць, по суті, усереднений початку чи вже десь плюс-мінус там ближче до середини гніздового шлюбного періоду сов. Зараз вони ще не гніздяться, але активно вокалізують, тобто кричать, співають, позначають цим територію.
А сова е, шукає пару кожного сезону нову.
Е, ні, зазвичай вони на, як мінімум на кілька сезонів утворюють пару, іноді на все життя, ну, на досить тривалий час.
Супер. Я правильно зрозумів, ми приїхали в одне з місць, де раніше вже є теорія, що тут є сови, правильно?
Ну, не, не теорія, вони тут зустрічалися і зустрічаються. Раніше тут мешкала пара, потім вона е, або перейшла в інше місце, або з одним з птахів, можливо, щось сталося. Зараз вона тут не, швидше за все не гніздиться, але іноді тут реєструють птахів, можливо, з сусідніх пар, які підлітають на голос. Ці зустрічі стали рідшими, ніж раніше, але час від часу ми їх тут зустрічаємо.
Цікаво. І...
Ось якраз по дорозі сюди, неподалік звідси, зустріли сову, можливо, десь з цього лісу.
Чудово. І ми зараз включимо її голос на колонку.
Ну, зараз, так, зараз включимо її голос і будемо <clears throat> слухати, чи відгукнеться хтось, чи ні.
А голос якого виду?
Голос сірої сови.
Клас. Слухай, а чи не зустрічав ти якусь, якийсь додаток, який допомагає автоматизувати визначення? Тому що ми зараз будемо визначати приблизно по голосу. Можливо, є якийсь шазам, який вже хтось придумав і який автоматизує процес.
Є додатки, які визначають птахів по голосу і за зовнішнім виглядом. Тобто загружаєте фотографію, туди завантажуєте, і він визначає.
Угу.
Доволі точно, до речі, визначають. Є е, спеціалізовані програми, які показують, е, розбивають голос на фрагменти і показують, якому саме виду він може належати, якщо види схожі за е, голосом. Або, от, наприклад, взяти дятлів.
Угу.
Вони барабанять, бо не співають. Барабанний дріб замінює їм пісню.
по суті. І, ну, деякі види співають, деякі ні. І ті, що саме барабанять, у них, ну, на людський слух часто доволі схожі барабанні дроби, особливо здалеку. Е, є програма, якою записуєте, голос розбивається і аналізується, і тут же видається результат, який це дятел, ну, фактично сто відсотків.
Жень, скажи, ти на супої бачив сов? Чув сов?
Да, ми коли вже домовились про зйомку, я лягав спати, відкрив вікно на провітрювання і почув, як співала сова десь в яблуневому саду. Але, на жаль, по голосу не можу визначити.
А в хату до тебе залетала сова?
Залітала разочків чотири, не більше. Газету раз попросила і засілля три рази.
Це чий голос?
Сірої сови.
Наскільки сільське господарство впливає на стан популяції сови? Я маю на увазі використання, наприклад, добрив, яке може з'їсти миша, яка є кормовою базою сови.
Ну, добрива миші напряму не їдять, але сови можуть постраждати через, так як і інші хижі денні птахи, через те, що на полях, особливо по півдню України, розкидають отруту для мишей.
Угу.
І її використовують не за методикою, так як потрібно, а щоб було простіше. Тобто цю отруту треба закопувати в нори мишей, і тоді вони її наїдаються і там внизу здихають, гинуть.
Так.
А коли цю отруту, не заморочуючись, розкидають зверху, просто щоб було швидше, іноді навіть просто йдуть і як зерно розсівають так, то хижаки, миші наїдаються, гинуть, і хижаки їх поїдають зверху, як вони лежать там на землі, і гинуть також.
Угу. Ага. Підбирають, ага.
І це досить велика проблема, була освітлена в багатьох ЗМІ, і сюжети знімались на телебаченні. Ну, поки що особливо вона не розвинулась в кращу сторону, все одно це відбувається.
Івка.
Тут по мінусах,
Угу.
а після першої трансляції відгукнувся.
Е- вид.
Плюс. Сіра сова, самець.
Сіра сова, самець.
Візуальний кон- кон- цей контакт мінус.
Мінус.
Ну, все. По суті, почули такі одного
Ви чули?
Супер.
хоча б.
Е-
Ні, Жек, все фігня. Ти, ро- ти дуже розстроїшся, коли я тобі скажу, що ти там ні, тебе нічого не чутно. Ідея була цікава, але ніфіга не вийшла. Жек, але ти молодець. Ти тримаєшся, щось там сніг іде. Красавчик.